Ова! Всім привіт! Що сказать, що сказать, та давайте будемо коментарі ваші читати. Ну і чого будемо дочікувати. По голові собі постукай. Вадим Белан. Я би постукала, але що все собі, все собі, я все людям, людям. Ну, або, смарт, або смартфоном. Красавица, скинь номер карти, оплачу. І три цифри з обратної сторони. І, і ще треба чотири з правої сторони і з вісім з лівої сторони. Е, дорогий, дорогой ти мой, у мене немає стільки цифр на картах, щоб я тобі все це все скидала. Ця киця прекрасна, особливо сісі. Да, киця з сісями. <laughs> Киця і по-інакшому не може бути. Отака природа. Сорочинський Петро, які гарні цицьки. Все-таки, коли сісі, то найгарніше звучить. Ну погодься. Давай залишаємося на сісях, пішли далі отак. Гарно. Е, шари огонь. Я вообще в боулінг завжди виграю. Да, сто відсотків, тому що в мене шари огонь. Да. Не так швидко сідай. Е, ви хочете, щоб я сідала повільно, розтягувала задоволення, коли, коли закидаю ножку на ножку, щоб ви прям все встигли е, занотувати, закон, законспектувати. Е, дивилися фільм «Основний інстинкт»? Там ніхто не розтягував, там все було швидко, чітко. І саме тому запам'яталося так надовго. О, как думаете, вот это когда-нибудь возьмут замуж? Алур дев'ятнадцять сімнадцять. Вот это, як мінімум один з Туніса готовий викупити всі смартфони і мене забрати до себе. Як мінімум один, щоб ти не переживав. Так що вот это не пропаде ніколи. Виглядаєш бомбезно, но мене цікавить те, що під цією красою. Попандопало, а під цією красою прекрасний внутрішній світ, який закритий під сімома замками. І ключики лише в одному екземплярі, і вони далеко-далеко сховані. Ні, ну норм, мала, порекомендуй нормальний смартфон. Дивись, взагалі-то всі смартфони офігенні, крутезні, але є мій один улюблений, і я рекомендую ось його. От, оце, прям пушка, от прям любімчик мій. Гарні ніжки які. Саша, так ж ти сам кажеш, гарні ніжки, що питаєш далі які? Ось такі, прям гарнесенькі, прям із іголочки. Сколько день капронки, скажи мені, пожалуйста, двадцять. Мені не шкода. Да. Якщо це з магазину колготок, я готова бути у ваших колготках, якщо що. Красуня шалуня. А тато вам це не подобається. Ви прям такі от нетронуті, незаймані, цнотливі. І вам, боже, боже, не, таке не, не подавай. Вам же ж подобається, я це прекрасно знаю. Дякую вам за ваші коментарі. Пишіть ще більше, і я з радістю на них буду реагувати. Па-па!